Степан Олійник сам себе перехитрив. Поїзд Київ-Станіслав уночі в Попельні став. З напівтемного перону тиснувсь дядько до вагону. Хоч людей і тьма, та їх одурю я геть усіх. Улаштуюсь, мислить дядько, я ж не тюхтя, безпорадько. Хитруватий, склавши план, зиркнув дядько в чемодан. Скрикнув "Ой!" Та без балачки попід лавку лізе рачки. Що шукаєте ви там? Знявся лемент, шум і гам. Я ловлю, а не шукаю, все одно її спіймаю. Кицьку ловите свою? Та не кицьку, а змію. Десь сюди вона погана, шуганула з чемодана. Вчувши дику новину, зникли люди вмить одну. З'ївши з салом паляницю, виліз дядько на полицю. Спить він смачно, аж хропе, сам один на всі купе. А в годину у ранкові погукав провідникові: А чи скоро Станіслав? Не проїхав, не проспав? З ліхтарем в руці з-під лавки провідник дав точні справки. Де там скоро? Спи, не бійся. Вчора йолоп тут якийсь здуру випустив гадюку, відчепили нас на муку. От і кукаєм ку-ку у попельні в тупику.